А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Мертва хватка. Будинок знаходився у кварталі Торі-Тераматі, що в районі Усигоми. На той час, а сталося все це у травні другого року епохи Кейо, тисяча вісімсот шістдесят шостий рік, за будинками ще стелилися городи, пройшовши якими, можна було через отвір у живоплоті потрапити у володіння його милості пана Акаги. Передньою частиною будинок звернений був до дороги, прямо навпроти височила сусідська огорожа і вела дорога до людного місця, туди, де біля воріт пана Акаги впритул вишукувалися купецькі будинки. Отже, навіть уночі було тут не так уже й глухо і похмуро. Але при тому місце було тихе, тому їм будинок і сподобався. У дворі густі дерева, все надійно приховано від чужого погляду, відрізане від зовнішнього світу. Що ще потрібно для відокремленого притулку двох людей, що тікають від цікавих очей? Будинок був невеликим, проте майже новим. Другий поверх добре провітрювався. На першому поверсі три кімнати. Всі три сонячні, якщо, звичайно, зняти віконниці. Стовпи були добротні, перегородки і все внутрішнє оздоблення ретельно оздобленим. Галерея з сендайської сосни ідеально відполірована, і якщо врахувати, що вона довго стояла закритою, дуже ошатна. І Сейбей, і Омура вважали будинок чудовим. Чому б його не орендувати? Прислали діловода з найближчої крамниці, який і привів їх до домовласника. Ціна виявилася цілком помірною. На новосілля прийшли подруги із закладу, де розважала гостей Омура, на чолі із самою господинею. Прийшли і поплічники Сейбея. Частування привезли на паланкінах від знаменитого Камесея. Гуляли до пізньої ночі. Усі одностайно запевнили, що будинок чудовий. Жінки одна поперед другої вигукували, яка Омура щаслива, як вони їй заздрять, як їй пощастило, що вона житиме в такому домі зі своїм щедрим коханим покровителем. Але по-справжньому щасливими Сейбей і Омура відчули себе тільки тоді, коли галаслива компанія забралася додому зі своїми паланкінами. Вони залишилися удвох у густому саду, освітленому ліхтарями, і безмовно прислухалися. Яка тиша! Ніколи ще не було між ними такої щирої згоди. Здавалося, вони пройшли довгий шлях і ось нарешті досягли бажаного притулку. Можна зітхнути з полегшенням. «Прибирання залиш на завтра», – сказали вони служниці.
Сейбей спав, поруч спала Омура. Ніч вони провели, як вперше, та так разом і заснули. Крізь сон Сейбей відчув дотик. Омура легенько стиснула його руку, що вислизнула з нічного кімоно, яке використовувалося замість ковдри. Пальці у неї були холодними, і це перервало його сон. Стривожений, він повернувся на інший бік і притиснув цю неприродно холодну руку до своїх грудей. І тут він прокинувся вже остаточно. Рука була не просто крижана. Гладячи її, він раптом усвідомив, що рука закінчується зап'ястям. Далі не було нічого, тільки відрізана кисть, причому зріз був рівним і якимось липким. У темряві Сейбей схопився з ліжка. Серце билося так, що дзвеніло у вухах. Сейбей був холоднокровним, він не закричав, тільки прислухався. Поруч рівно дихала Омура. Це трохи заспокоїло його. Наснилося, подумав він. Але з іншого боку, він начебто вже не спав, не могло наснитися. На спині виступили сироти. Він простяг руку за паперовим ліхтариком, щоб запалити його. Сонне дихання жінки перервалося. «Засвіти», – сказав він, і Омура підвелася. «Хочете закурити?» «Так». Пальцями правої руки Сейбей помацав своє ліве зап'ястя, яке щойно стискала інша рука. Омура запалила ліхтар. На стелі висвітилося коло, схоже на квітку місячного кольору. Її насторожив вираз його обличчя. «Я сон бачив», – посміхнувшись, пояснив Сейбей. «Сон? Який?» «Так, дурниці всякі», – поспішив він перевести розмову на інше і одразу ж вийшов у вбиральню, хоч і не відчував потреби. Його турбували думки про законну дружину, яка залишилася вдома, у кварталі Теріфуріматі. Омура незабаром заснула знову, а Сейбей до ранку розглядав кола світла на стелі. Вранці він навіть не поснідав. Некрасиво, звичайно. Омура могла засмутитися, і все ж таки він одразу пішов, сказавши, що прийде ввечері. Година була рання, дорога простора і безлюдна. Назустріч ішли лише торговці рибою, що поспішали з річки зі свіжим товаром. Вдома все було замкнено. Сейбей розбудив хлопця-прислужника, звелів відімкнути, пройшов у спальню дружини, переконався, все гаразд. Тільки тоді в нього відлягло від серця.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Увечері Сейбей повернувся до свого нового будинку з гостинцем, приніс коропів, смажених у соєвому соусі. Навіть пожартував: «Дивись, ти вже справжня господиня». Словом, він був добрим покровителем. А коли Омура поцікавилася, «Жінка ваша не сердиться?» Він засміявся. «Я і так вдома рідко буваю. Вона нічого не помітить». І додав: «Знаєш, якби помітила, було б тільки краще».
Омура відчула, що він говорить серйозно, і втупила погляд в підлогу. Сейбей був не з тих, хто дні і ночі проводить у чайних будинках, і якщо він нею захопився, значить по-справжньому, це вона розуміла. Їй, звичайно, було ніяково перед його дружиною, але вона й сама закохалася. А тепер, коли є дім, нікуди її коханий від неї не подінеться. Так, безглуздий сон змусив його згадати про дружину, але це просто залишки боягузтва, адже в нього любовна пригода вперше в житті. Нічого, у крайньому разі він піде із сім'ї, не побоїться порушити пристойність. «Я поки що поживу тут», – оголосив він. Ввечері вони залишили будинок під опікою служниці і вдвох вирушили купувати начиння, якого поки бракувало. Омура пристрасно любила всякі корисні в господарстві дрібнички. Про нічну подію Сейбей згадав лише пізно ввечері, коли вони в темряві вертались додому повз володіння пана Акагі. Він знову відчув крижаний холод чужої руки на своїх пальцях і подумав, що якщо це й сон, то якийсь дуже виразний. Спати він цієї ночі знов пішов нагору. Ні, не сон це був, сказав собі Сейбей після довгих роздумів. Адже він на той момент уже не спав, це точно. Його не полишала тривога. Хотілося заснути, адже минулої ночі він ледве зімкнув очі, але заснути ніяк не вдавалося. Він болісно повертався з боку на бік. Омура безтурботно спала, її дихання було рівним. Ліхтар не загасили, він тьмяно висвічував коло на дошках стелі. Сейбей був відомим не лише як спритний купець. З дитинства всі навколо говорили, що він людина відважна, та й він сам так вважав. З того боку, в ногах його ліжка, сходи, що ведуть на перший поверх. Внизу, за перегородкою у вітальні, з дозволу господарів спить служниця. Все тихо, мирно. І все ж від чорноти, що згустилася на сходах, йому було якось не по собі, наче там у темряві причаївся невідомо хто. Повернувшись вкотре на інший бік, він відчув, що більше не витримає. Страшно, тому й сон не йде. Потрібно піти подивитися, що там таке ховається. Він підвівся. На сходах, ясна річ, нікого не було. Він спустився вниз і пішов у вбиральню. Потрібно було оглянути все. Відчинивши віконниці, Сейбей обвів поглядом темне подвір'я. Помив руки, повернувся. Омура нічого не помітила, спала. Він знову ліг і заплющив очі, а згодом відкрив їх. Його вираз обличчя змінився. З темряви в його нічне кімоно тицнула чиясь рука, приблизно там, де коліна. Дрімота злетіла з нього миттєво. Навколо все виглядало так само, як завжди, тільки на нічному кімоно в ногах виднілася западина, наче хтось підійшов і торкнувся, і від цієї западини розходилися зморшки. Сейбей простяг руку до цього місця. Пальці його відчули те саме, що й минулої ночі, щось холодне, ніби крига.
Дрижаки пробігли по всьому тілу. Це, безперечно, була людська плоть, лише невидима. І тут рука, що виникла з темряви, незримо відсмикнулася назад у темряву у бік сходів. Тяжкість дотику зникла, і глибокі зморшки на нічному кімоно розгладилися. Сейбей підвівся. Він довго вдивлявся у провал сходів, спустивши туди ліхтар, але так нічого й не виявив. Ні Омура, ні служниця про те, що трапилося, не знали. Сейбей вирішив їм нічого не говорити. Він тільки спохмурнів і почав розмірковувати про зловісні події. Через три дні він пішов до власника будинку. У розмові, між іншим, поцікавився. «Чи не хочете ви сказати, хто жив у цьому будинку раніше?» «Один дайме з провінції Тоса», – відповів домогосподар, гладкий літній чоловік. «Відбував у цій садибі свій обов'язковий термін у столиці. Молода пані в нього, між іншим, була, красуня. Казали, це начебто в нього нова коханка. Він її, значить, тут і завів. А коли він поїхав? Так з півмісяця буде. Вирушив у свої краї. Он воно що, зобразив люб'язну посмішку Сейбей. Чи не скажете ви, цей пан довго хотів тут жити? Власник будинку пильно глянув на Сейбея, з якого дива розпитує. Майже два роки. А що, сталося щось? Сталося, відповів Сейбей. Не знаю, може, це все витівки йокаїв? Розповідь Сейбея домовласника не потішила. Вислухавши його, він спохмурнів і сказав: «Не може такого бути. Я цей будинок як будував, так одразу і здав колишньому орендарю, пану Сиротарі. І за весь цей час зовсім нічого такого там, як мені відомо, не відбувалося. Може, ви помилилися, га? Ну добре, зайду до вас сам подивлюся. Мабуть, це молодики його милості пана Акагі так пустують. А то й справді йокаї». До вечора наступного дня Сейбей і Омура перебралися в квартал Таніматі, що в районі Ігітая, до першого ж будинку, який здавався. Будівля була старою, але вони винайняли її без роздумів, навіть речі кинули в покинутій оселі. На щастя, домовласник їх забрав і вранці доставив їм на нове місце. Навряд чи Сейбей міг би забути те, що сталося. А сталося ось що. Навіть попередній орендодавець, розлючений тим, що через цей будинок у нього неприємності, очманів, коли побачив, як у кутку влаштованої під сходами шафи борсається ціла купа білих хробаків. З-під підлоги було витягнуто труп наложниці Седзаемона Сиротари, пана, що жив тут раніше. Те, що у трупа не вистачає кисті правої руки, першим зауважив Сейбей. У Таніматі Сейбей та Омура не прожили й місяця. У них щось розладналося.
Не те, щоб саме через всю цю історію, але, звичайно ж, зловісні події, що обрушилися на них у їхньому першому спільному будинку, побічно сприяли тому, що їх колись такий міцний союз все ж таки розвалився, нехай і без жодного жалю з обох сторін. Їхні стосунки стали безрадісними, болісними. Сейбей, посилаючись на справи, почав часто ночувати у себе вдома, а Омура поновила спілкування з колишнім приятелем, який до неї заходив. Зрештою, вони посварилися, і справа дійшла до розриву. Але на цьому нещастя Сейбея не скінчилися. З літа того року у нього з'явився дивний біль у лівій руці. Боліло зап'ястя. Біль охопив його кільцем саме в тому місці, де тієї першої ночі в руку йому вчепилися холодні пальці. І відчуття було таке, ніби до тіла приклали лід і довго так тримали, а потім забрали, і тепер усе горить. Можна було нарікати, за що, за які гріхи йому така напасть. Не допомагали ні ліки, ні молитви. Та й нехай, бадьорився він, нічого ж страшного, від цього не вмирають. Зрештою, боліло тільки в цьому місці, та й то не весь час. Постійно відчувалася лише тупа важкість, ніби зап'ястя було чимось перехоплено. На вигляд це місце нічим не відрізнялося. Але одного разу до нього в гості прийшла родичка з дворічним сином. У цей час Сейбей був у саду і оглядав горщики з берунком і помеєю. Гостя, як годиться жінці, пройшла на веранду, де через літній час важкі седзи було замінено на легкі двері з тростини. Вона вклонилася Сейбею, попросивши вибачення за те, що довго не приходила. Дитина стояла поруч, притулившись до матері, і пильно, з дитячою серйозністю дивилася на Сейбея. Це був гарний пухкий хлопчик, дуже схожий на матір. Великий який став. Ану, скажи, дядечку, добрий день. І гостя, і господар поглянули на дитину. Сейбея вразило, як недовірливо дивився на нього цей маленький чоловічок. Раптом хлопчик, чимось, мабуть, дуже зляканий, уткнувся матері в груди і затремтів усім тілом, голосно кричачи. «Боюся! Боюся!» «Що ти? Що з тобою?» Мати, мабуть, злякалася ще більше, їй було незручно перед Сейбеєм, якому вона була зобов'язана. «Як можна навіть не привітатися?» Хлопчик знову з побоюванням глянув на Сейбея, ніби бажаючи в чомусь переконатися, і знову з жахом сховав голову у матері на грудях. «Рука! Рука страшна!» «Рука?» Сейбей машинально глянув на своє ліве зап'ястя. Те саме. «Та про що ти?» Не на жарт схвилювалася гостя, намагаючись вгамувати дитину, яка ридала ридьми. «Гей, друже, що тебе так налякало?» Посміхнувся Сейбей. Однак це не допомогло. Хлопчик лише дужче затремтів від плачу. «Синя рука! Синя рука!» повторював він крізь ридання. І тут Сейбей зрозумів, що відкрилося очам дитини.
Дорослі цього не бачили, а тим часом на його зап'ясті висіли, вчепившись пальці тієї мертвої жінки. Він в усіх моторошних подробицях згадав ту ніч, коли його вперше схопили ці пальці. Ця жахлива крижана рука, відрізана нижче ліктя. І зріз, рівний та липкий. З цього дня все в Сейбея пішло якось не так, шкереберть. На гарячих джерелах у містечку Тонасава він тепер став майже постійним мешканцем, що було рідкістю. У цей час країну лихоманило. Військові дії йшли якраз у тих місцях, і навіть найважчі хворі наказали своїм супроводжуючим вести їх геть із гарячих вод. Залишився один Сейбай та господарі готелю. У дні боїв він разом із ними ховався у горах. З боку мосту Самайбасі безперервно долинала стрілянина із рушниць. Були й пожежі. Коли бої стихали, містечко виглядало неживим, ніби згасли вогнище. Охочих їхати на води у таку пору, звісно, не було. Хіба що час від часу, заблукавши, зупинялися на ночівлю мандрівники, що прямують до столиці або зі столиці трактом Токайдо. Було тихо і безлюдно, а у світі тим часом відбувалися бурхливі події, начебто йшла війна між урядовими військами та прихильниками поваленого сьогуна. Тож навіть і влітку, казали в готелі, на постояльців не чекай. Господар готелю брав рушницю і йшов полювати дичину. І ось настав вечір сьомого червня. Перед вечерею Сейбей, як завжди, пішов до лазні. Коли він виходив звідти, було ще досить ясно, але в хаті вже запалили вогні. Крокуючи двором, він почув біля воріт чиїсь голоси. Під молодим кленом виднівся осідланий кінь. «Новий постоялець», – подумав Сейбей. Увійшовши до будинку, він побачив і самого гостя. Той саме спускався з другого поверху. То був високий самурай. Він щойно переодягся у халат юката і йшов з рушником у руках. Коридор був вузьким. Сейбей схилився в глибокому поклоні і поступився дорогою самураю. Незнайомець окинув Сейбея поглядом і пройшов повз. За ним пройшов старий, мабуть, його слуга. Обидва попрямували до банного будиночка. Білі юката поступово розчинилися у темному просторі двору. Сейбей обернувся у бік конторки. «Я бачу, у вас гість?» Хазяїн підвів голову. «Що? А, так, так, гість. А ви знаєте, пане, яке у нас буде сьогодні рідкісне частування?» «Яке ж?» «Качка, ось яке». Хазяїн з гордістю вдав, ніби цілиться з рушниці. «І чудово до того ж. Ну-ну». Сейбей не схвалював кровожерливого промислу господаря. «Де ж це ви її?» «Та в горах, на самій, можна сказати, вершині. І звідки тільки...» Розмову перервав раптовий крик. Обидва подивилися у вікно. У гірській місцевості сутеніє швидше, і на дворі було вже зовсім темно. Злегка тріпотів на вітрі бамбуковий гай. Крик явно долинув із лазні, куди щойно прийшли самурай із слугою. Господар та Сейбей перезирнулися. І тут пролунав голос старого слуги. «Сюди! Швидше!» Що трапилося? Хазяїн схопився і вибіг з дому.
Не інакше, як обваритися зволіли, промовила служниця, яка розпалювала вогонь під казаном. Історію цю Сейбай розповідав мені набагато пізніше, в тридцятому році епохи Мейдзі, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. На цей час він став поважним сухорлявим старим, служив старостою ліхтарників. Професія ця стала тоді досить поширеною, і вирощував квіти у своєму скромному житлі у кварталі Хамате. Почув я, що самурай той помер, здивувався і теж пішов подивитися. І досі заплющу ось так очі, і як зараз бачу те, що я тоді побачив у цій темній лазні, де навколо пара і жоден ліхтар не допоможе. Чоловік він був великий, високий, зріст приблизно п'ять сяку шість сун, а то й сім. І ось лежав він на спині, займаючи собою всю лазню, і руки до горла простягав. А на горлі в нього фіолетові плями, там, де душили. Відразу видно, що він хотів руку ту, яка його душила, схопити і відвести, але так і застиг. Ну, тут таке почалося. Адже в ті часи як? Доповісти треба, але начальство коли ще приїде, а тіло чіпати не смій. Хазяїнові готелю довелося зовсім не переливки. Слуга цей старий розповів, що пан його роздягся першим і щойно пішов він купатися, так одразу й пролунав крик, короткий такий «А!». Потім жахливий гуркіт, упав він. Слуга злякався, зазирнув туди і бачить, пан його лежить, голова закинута, і обома руками немовби відбивається від когось невидимого. Особливо йому запам'яталося, що жили в того на руках здулися і тремтіли. Слуга підбіг, питає, що таке, ваша милосте? А той тільки й встиг вимовити «рука, рука». Смикнув раз ногами, наче штовхнути когось хотів, виструнчився і затих. І все тут. Обличчя у нього було страшне. Очі викотилися, ось-ось луснуть, як стиглі персики. Вікно в лазні було прочинене, але під вікном урвище, клени там росли, і ті ледве трималися. А внизу річка гірська, стрімка. Ну а двері замкнені були, старий останній, як увійшов, так і замкнув. Людині не вийти. Тож... Сталося це все, звісно, через мене. Я один там розумів, що сталося насправді. Тільки ось звали цього самурая Гон'ємон Ніїно, а зовсім не Сиратори. І був він із провінції Сацума, а не з Тоса. А чи був він васалом його милості пана Акагі, це так і не з'ясувалося. Можливо, він усе таки був тим Сиратори, що служив пану Асагі. І це ім'я Сиратори не справжнє. Ось рука примари з ним нарешті й зустрілася, а доти висіла на мені, збирала злість. А може, той самурай, як і я, був непричетний. Просто коли ми розходилися з ним у коридорі, Вона мене залишила і на нього перекинулася. Я ж пам'ятаю, що коли він повз мене проходив, то з нічів'я обернувся і так на мене подивився, ніби я казна що собі дозволив. Ну, скажімо, смикнув його за рукав. Втім, хто зна, раптом це мені вже потім так почало здаватися щодо того погляду. Так воно все було чи не так, але тільки з того часу біль у мене в зап'ясті пройшов, як не бувало. Ви, звичайно, людина молода, в дусі нинішньої освіти вихована, і для вас усе це просто казки.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.